Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Розбився надзвуковий стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Інформація не підтверджена офіційними джерелами, проте повідомляємо її вам уже. В будь-якому випадку, якщо це правда, це нас не здивує. Літакопад на Росії шалений. І це вже шоста катастрофа в російських збройних силах за останні тижні в Р Ф. Чого варті тільки падіння літаків у Ростові та Єйську. Отже, до наявних у нас деталей. Бомбардувальник Ту двадцять два М три здійснив жорстку посадку. Двох льотчиків доставлено до медичного закладу, де їм надається вся необхідна допомога. Два члени екіпажу загинули, йдеться у повідомленні. Пізніше один із постраждалих помер у лікарні. Інцидент з Ту двадцять два М три стався під час посадки літака на військовий аеродром в Оленігорську. Місцеві жителі повідомляють, що аварія сталася в районі військової авіабази Оленя, Оленя аеродром дальньої авіації на Кольському півострові. Політ здійснювався без боєкомплекту, заявили Міноборони. Ту двадцять два М три, що зазнав аварії, був зроблений Казанським авіаремонтним заводом імені Горбунова тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, повідомили Інтерфаксу у прес-службі Туполєва. Востаннє він проходив капітальний ремонт у дві тисячі дванадцятому році. Ну що ж, карма наздогнала окупантських пілотів не тільки тут, але й в Ростові, Єйську, Білгороді, Калузі та всюди, де їхні літаки падають, не долетівши з фронту. Зазначимо, рашисти утилізували в Україні майже чверть флоту своїх сучасних винищувачів Су тридцять п'ять. Сучасні російські багатоцільові винищувачі Су тридцять п'ять продемонстрували низький рівень живучості під час війни в Україні. Про це під час чергового брифінгу у медіа-центрі Україна Укрінформ розповів заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Зе Ес У Олексій Громов. За його словами, з початку повномасштабної війни Р Ф в Україною російські окупаційні війська втратили вже дві ескадрилії цих літаків, близько двадцять чотири одиниці. З відкритих джерел дізнаємося, що станом на дві тисячі двадцять другий рік так звані В К С Р Ф мали на озброєнні близько ста одиниць цих літаків, тобто окупанти примудрилися втратити вже майже двадцять п'ять відсотків або чверть свого флоту цих сучасних винищувачів. Нагадаємо, перший російський Су тридцять п'ять С був знищений саме під час повітряного бою з початку повномасштабної війни наприкінці травня цього року. Наш Міг двадцять дев'ять розібрався з ним у небі над Херсонщиною. А після ударів по авіабазам в Криму та прикордонні російський авіапарк скоротився ще більше. Тепер авіація для Р Ф – це розкіш, яку вони собі все рідше можуть дозволити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо.